Професійна підготовка майбутнього вчителя музичного мистецтва в контексті сучасних викликів. Стратегія розвитку мистецько-педагогічних освіт сьогодення пов'язана із внесенням інноваційних перетворень до її змісту і повинна ґрунтуватися на вирішенні завдань щодо якісної професійної підготовки майбутніх вчителя музичного мистецтва, що, на наш погляд, потребує удосконалення мистецько-технологічних шляхів її реалізації. Передусім це пошук нових методів та форм навчання, створення сучасних навчальних програм з музичного мистецтва для закладів загальної середньої освіти, видання навчальних посібників для вчителя та студента на науково-педагогічних праці. Розвиток сучасної освіти спонукає майбутніх вчителів музичного мистецтва до здійснення навчання та виховання учнів на високому рівні. Саме тому у зв'язку з трансформацією освіти в Україні важливою проблемою є професійна підготовка майбутнього вчителя музичного мистецтва. Професійна підготовка майбутнього вчителя музичного мистецтва розпочинається у закладі вищої педагогічної освіти, де формується його загальний рівень культури, професійно значущі якості та потреби, творчі здібності. З огляду на це викладачам вишів важливо поєднувати педагогічну діяльність з мистецтвознавчими знаннями. З методикою викладання повинні бути нероздільні теорії та практики. В першу чергу підготовка студентів здійснюється в умовах розвитку їх творчих здібностей, набуття фахових компетентностей. Майбутній вчитель музичного мистецтва у педагогічному просторі також повинен бути творчою особистістю, а не лише на художніх теренах. У контексті сучасних викликів трансформації української освіти, заклад вищої педагогічної освіти повинен забезпечити такий процес професійної підготовки, в якому майбутній вчитель музичного мистецтва, опановуючи глибинність педагогічної діяльності, завжди почувався причетним до загальних потреб та цінностей. Сьогодні можемо зробити висновок про те, що потреба формування якостей професійної освіти майбутнього вчителя музичного мистецтва та проблема формування фахових компетентностей є найактуальнішою у сфері освіти України. Адже успіх проведення музичних знань залежить від рівня вокальної підготовки педагога, від знання вокальних методик та розуміння педагогічних спрямованостей і вокального репертуару. Сьогоденність вимагає гострої необхідності у духовному оновленні суспільства. Саме тому значення професійної підготовки компетентного фахівця значно зростає. Однак неможливо бути кваліфікованим фахівцем без професійної компетентностей, які передбачають володіння гарним слухом та голосом, артистизмом та іншими музичними якостями.
Одним із головних завдань майбутнього вчителя музичного мистецтва є не лише володіння власним голосом, а й виховання голосу у вихованців закладу загальної середньої освіти, здатність та вміння відчути процеси, які переходять у головному апараті під час фонації. До реалізації даного завдання майбутній вчитель повинен готуватися на усіх дисциплінах мистецького циклу, зокрема, вокально-хорове виконавство з методикою викладання, сольний спів, хоровий клас, диригентська хорова майстерність з методикою викладання. Задача педагога за реалізацію концепції «Нова українська школа» видозмінилась, отримавши оновлені творчі виклики. Забезпечення інтегрованого змісту навчання тепер стало однією з основних функцій вчителя нової української школи. Тому базовою професійною властивістю вчителя музичного мистецтва є готовність до організації інтегрованого навчання. У процесі професійної підготовки майбутнього вчителя музичного мистецтва виникає розбіжність між вимогами до навчального процесу, який вимагає нова українська школа, та стійкими освітницькими структурами, сталими традиціями просвітницького характеру. З огляду на це, сучасні заклади вищої освіти повинні вирішити важливе завдання інтеграційної підготовки майбутнього вчителя музичного мистецтва відповідно до сучасних викликів. Музика має безпосередній комплексний вплив на людину, тому займає особливе місце у ракурсі мистецтв. З метою виховання в учнів музичної культури та навчання їх чути музику, на уроках музичного мистецтва потрібно виходити за рамки самої музики, у такі прилеглі види мистецтв, як поезія, історію, літературу. Саме тому у шкільній програмі предмет музичне мистецтво потрібно інтегрувати з такими предметами, як українська мова та література, історія, математика, іноземна мова, образотворче мистецтво та інші. З метою підготовки майбутнього фахівця до професійної діяльності необхідно змоделювати такі умови навчання, які були б адекватні тим реальним умовам, у яких він проявить себе як професіонал. Від сучасного педагога модернізація системи освіти вимагає нових форм і технологій навчання. Тому, на наш погляд, сучасним вимогам часу цілком відповідає інтегративний підхід у професійному та всебічному розвитку студентів. З метою проведення уроків музичного мистецтва на вищому рівні, майбутній вчитель повинен володіти всебічними уміннями, наприклад, Підбирати навчальний матеріал, цікавий для кожного школьного віку. За допомогою виконання та словесно розкривати перед школярами красу та значення певного музичного твору, спонукати їх до глибшого відчуття виразності образного змісту. Також майбутній вчитель повинен знати особливості дитячого голосу, можливості його розвитку та фізіологічних властивостей, оскільки на уроки музичного мистецтва багато часу відводиться співам. Крім цього, майбутній вчитель повинен володіти і специфічними уміннями, як, наприклад, диригування, аранжування, хормейстерські уміння та інше. У закладі вищої освіти майбутній вчитель музичного мистецтва повинен отримати таку підготовку, яка допоможе йому виконати різні форми та види музично-вокальної діяльності з учнями. Навички виконання творів, як пісенних, так і творів, написаних композиторами для виконання на музичних інструментів, будуть сприяти появі у школярів асоціативного образомислення та викликати глибокий емоційний відгук, сприяти розвитку творчої уяви та фантазії. У процесі професійної підготовки майбутніх вчителів музичного мистецтва однією з основних та важливих дисциплін фахового циклу є вокально-хорове виконавство з методикою викладання, постановка голосу та сольний спів, які спрямовані на адаптацію голосового апарату здобувача вищої освіти до професійного вокалу. Даний процес оснований на формуванні стійких співацьких компетентностей, які формуються на основі оволодіння системою постановки голосу. Зміст формування професійної підготовки майбутніх вчителів музичного мистецтва має на меті реалізацію таких завдань: виховання музичних потреб, смаків, морально-естетичних переконань та відчуттів особистості майбутнього вчителя, опанування та засвоєння фахових компетентностей, розвиток музично-творчих здібностей особистості. Професійна підготовка майбутнього вчителя музичного мистецтва забезпечує практичний досвід та знання у виконавській діяльності, витривалості та тренованості голосового апарату, формує вміння оволодіння методикою вокальних навчань. Як структурна складова фахових компетентностей майбутнього вчителя в умовах професійної освіти аналізується вокальна підготовка, як реалізується у результаті системного підходу. Даний підхід дає змогу забезпечити у майбутніх фахівцях високий рівень вокальної підготовки.
У таких аспектах, як індивідуальна вокальна майстерність, засвоєння наукових знань про співацький процес, формування співацької культури, знання наукової, методичної та вокально-педагогічної літератури, оволодіння прийомами творчого використання на заняттях з постановки голосу. Ще однією своєрідною можливістю у сучасній професійній підготовці майбутнього вчителя музичного мистецтва є новітні технологічні засоби. Сучасні учні з легкістю опановують різноманітні комп'ютерні музичні редактори та програми для створення ритмів чи музики. Тому майбутній вчитель також важливо в цьому розбиратися з метою спрямування самостійних творчих пошуків учнів. З іншого боку, володіння майбутнім вчителем комп'ютерних програм дає можливість удосконалювати шкільний репертуар. Кожен вчитель музичного мистецтва повинен володіти палким бажанням до професійного самовдосконалення, яке стане одним із основних шляхів його самореалізації. Критичність мислення, креативність, вимоги до власної діяльності – це риси педагога, у якого розвинений високий рівень педагогічної майстерності. Отже, на основі досліджень базових особливостей професійної підготовки майбутніх вчителів музичного мистецтва ми можемо констатувати, що це багатоаспектне, складне, цілісне систематичне утворення з безліччю пов'язаних між собою компонентів. Одним із головних завдань у підготовці майбутніх вчителів музичного мистецтва є інтеграція у навчанні, використання інноваційних технологій у професійній діяльності, що значною мірою визначає рівень фахової компетентності. Дякую за увагу!